Починаємо цей випуск з передової. Росія намагатиметься найближчим часом захопити Костянтинівку. Окупанти підходять до цього населеного пункту, рівняючи містечко із землею. Щодня обстрілюють з артилерії та вражають дронами Еф Пі Ві, якось це було напередодні. Не менш складне становище у Покровську та підступах до межі з Дніпропетровською областю. Там тривають запеклі бої. І детальніше про ситуацію на сході розпитаємо нашу кореспондентку Марію Малєвську, яка приєднується до нас у прямому ефірі. Я вітаю, Марія, вас. Скажіть, будь ласка, ви вже тиждень працюєте на передовій. Як ситуація змінювалася за ці сім днів?
Вітаю вас, Олено. Почну з найскладнішого Покровського напрямку. Напередодні Міноборони Р Ф заявило про захоплення двох населених пунктів – Шевченко та Новосергіївка. А Новосергіївка – це вже близько шістсот метрів до межі з Дніпропетровською областю. Утім, попрошу зараз показати мапу. Згідно даних аналітичного проєкту Deep State, певне просування тут у росіян є, але ці населені пункти на мапі Deep State ще сіра зона, а в угрупованні військ Хортиця інформацію про захоплення цих населених пунктів спростували, однак повідомили, що у Новосергіївці на Покровському напрямку та у Шевченку на Новопавлівському напрямку ідуть зараз запеклі бої. Захоплення Костянтинополя та Андріївки на Новопавлівському напрямку в угрупованні військ Хортиця підтверджують. Атаки технікою на цих напрямках фіксують вкрай рідко. Оборонці розповідають, що майже по всьому відтинку росіяни діють здебільшого малими групами по двоє-троє людей.
Вчора три орки питали зайти в посадку. Е, Вони це зробили, але під утро вони питалися пройти через поле, але в полі їх догнали. Так, да.
Ви догнали. Наскільки часто вони ось так намагаються?
Кожен день. Один, двоє на мотоциклах або пішки.
На Покровському напрямку росіяни застосовують ноу-гау. Замість дронів камікадзе – мотоциклісти камікадзе. Запускають вглиб штурмовиків на мотоциклах. Подекуди цим окупантам камікадзе вдається прорватися вглиб аж до другої, третьої лінії нашої оборони на кілька кілометрів. Тож артилеристам, які зазвичай працюють на відстані від нульових позицій, уперше за роки служби доводиться вступати в стрілецькі бої.
Часто приймаємо стрілкові бої, так як противник на мопедах під'їжджають прямо під мінометні позиції. Ну, вони, да, об'їжджають, дуже швидко проскакують, видимі, ну, поля, всякі відкриті території і заїжджають, ну, до нас. Відкривають вогонь, так, спішуються з транспорту, можуть просто заїхати і десь в селі заховатися, а потім, ну, по вечері, ночі ходити, ну, по позиціях, дивитися.
Активізували наступ росіяни і на Торецькому напрямку. Плани Р Ф очевидні. Вони намагатимуться вже найближчим часом захопити Костянтинівку, до якої йдуть одночасно з трьох боків. У самому місті близька до катастрофи гуманітарна ситуація, визнає голова військової адміністрації. В половині міста немає світла, вода на кілька годин на добу і не всюди. Кілька днів тому, коли нам вдалося проїхати в Костянтинівку, там ще ходили маршрутки, але після того, як російський дрон Еф Пі Ві влучив прямісінько у водія такої маршрутки на ходу, ми спілкувалися з цим чоловіком напередодні. Дрон вбив його і поранив одного з пасажирів, і після цього перевезення в місті заборонили. І якщо раніше Еф Пі Ві в Костянтинівці долітали лише до одного району міста, то тепер покривають уже весь населений пункт. Учора вдень росіяни знову вбили тут одного е- і поранили двох мешканців, які на момент обстрілу були всередині аптеки.
Та планомірно, планомірно зараз ми прийшли до того, що тут вже стало небезпечно прямо.
Ви ж бачите, як вони б'ють, куди, куди аби, аби бити, скажімо так. По будинках і по автомобілях. Якщо ми говоримо за Костянтинівку, то так, основна ціль їхня – це автомобілі з особовим складом.
Ну і складне становище також на Куп'янському напрямку. Щось близько кілометра лишається росіянам до північної околиці Куп'янська. Це вже Харківщина. Окупанти там мають успіхи на правому березі річки Оскіл. Тактика малих піхотних штурмових груп є нині на всіх відтинках фронту, і на Куп'янську-Лиманському, і на Торецькому, і на Покровському. Росіяни таким чином, по-перше, виснажують українських оборонців, і близько сімдесят відсотків цих штурмовиків камікадзе гине, але якась частина розсіюється по посадках, накопичується і вже більшою штурмовою групою до десяти-п'ятнадцяти людей вони сунуть глибше, і таким чином ця тактика малих піхотних груп діє. Далі наш репортаж з позицій нацгвардійців бригади «СПАРТАН», які боронять нині Покровський напрямок.
Прийняв плюс, прийняв плюс, кінець зв'язку.
Автівка артилеристів здає назад. Розвідники в рацію щойно повідомили, що в небі загроза. Треба сховатися під дерева. Заїзди на позиції тут зараз чи не найважче з усієї роботи.
Тому що ворог полює на це. Це логістика. От е, якщо е, в солдата не буде їди, да, Б К, якщо в нього не буде, чим він буде воювати на позиції? Нічим.
Четверта ранку окупанти пішли черговим накатом. Артилеристи відбивають атаку. У цих степах поблизу адмінмежі Донеччини росіяни нині тиснуть, аби вийти до кордону з Дніпропетровщиною.
Вони е, перейшли у наступ е, з технікою. Перша хвиля була, мабуть, піхотна. Всі відпрацювали, всі артпідрозділи. Чекаємо другу.
Наскільки масовано по кількості?
Поки що не масовано. Поки що відбили.
Наскільки це стандартна ситуація для ваших ранків?
М, Ну, на жаль, не зовсім стандартно, тому що по перехвачуванню е, було, що вони прогрівають техніку. Тобто будуть застосовувати важку техніку. <clears throat> Тому чекаємо.
Якщо раніше на фронті найпростіше було побачити і зафільмувати саме роботу артилерії, то зараз навіть на тій відстані від нульових позицій, що працюють артилеристи, вони увесь час змушені сидіти у бліндажах і лише перебіжками висуватися, коли лунає команда до бою.
Який заряд?
Війна спустилася під землю. Еф пі ві долітають з кожним днем усе глибше і глибше. Якщо порівнювати вашу роботу на початок вторгнення і зараз, от коли три вже понад три роки, як змінилася ваша робота?
Е, Робота змінилася суттєво, бо е, багато нових технологій, ті ж самі F P V, е, дуже тяжко з ними боротись, бо є нові на оптоволокні, і на них РЕБ не працює. І дуже тяжко приходиться маскуватися, прятатись.
Як часто ви чуєте над собою дзижчання?
Та дуже часто. Кожних тридцять хвилин щось прилітає.
Є у ворога наміри штурму, і в будь-яку годину будь-якого дня він може застосувати механізований штурм, не, не тільки е, піхотний чи там мобільний мотоциклетний, так скажемо. Тому загалом на напрямку, звісно, були ворожі штурми з застосуванням техніки.
Знову в небі російський дрон, знову ховаємося під землю. І ось в таких умовах перебіжками і увесь час маскуючи себе та техніку, артилеристи мусять відбивати атаки росіян. І піхоту прикрити, і свої вогневі точки не виказати. Зараз на екрані ви бачите ку ар-код. Бригада «СПАРТАН» збирає на десять мавіків. Відсканувавши, ви зможете підтримати цей підрозділ, що нині боронить підступи до Дніпропетровщини. Яка от зараз війна тут, на Покровському напрямку, станом на літо двадцять п'ятого?
Ну, ми їх стримали.
Ми їх стримали, дуже добре стримали, е, тому що вони намагалися на населений пункт е, вклинитися, зайти туди. Але як ми заїхали, у них нічого не вийшло.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.